Про головне події в Харкові та області тридцятого січня. Ес бе у ідентифікувала чотирьох російських генералів і полковника, яких вважають причетними до бомбардування гіпермаркету «Епіцентр» у Харкові. Про це повідомив речник Ес бе у в Харківській області Владислав Абдула. Торік у травні внаслідок удару двох кабів на Салтівці загинули дев'ятнадцять відвідувачів і співробітників торговельного центру. Ще сорок шість постраждали. Сама будівля згоріла вщент. Слідство встановило, що наказ завдати цього удару віддав особисто командувач угруповання «Сєвєр» зе ес ер еф генерал-полковник Олександр Лапін. План атаки по гіпермаркету готував начальник штабу угруповання генерал-лейтенант Валерій Солодчук. До процесу планування та здійснення бомбардування, за версією слідства, були причетні командувач шостої армії ве пе ес ер еф генерал-лейтенант Олег Маковецький, начальник штабу цієї армії генерал-майор Юрій Подоплєлов і командир сорок сьомого бомбардувального авіаційного полку полковник Олексій Лобода. Усім їм заочно повідомили про підозру в порушенні законів і звичаїв війни. Ні дня без молнії. Сьогодні Харків знову тероризували нові російські безпілотники. Про небезпеку жителів міста інформували протягом усього дня. У місті лунала тривога. Один із Бе Пе Ел А таки долетів. Близько десятої ранку «Молния один» вдарила по приватному сектору в Холодногірському районі. Обласна прокуратура повідомила, що в приватному будинку пошкоджені дах і вікна. Гострої реакції на стрес зазнав дев'ятнадцятирічний хлопець. Авіабомбу ФАБ п'ятсот, що не вибухнула, виявили на Харківщині. На небезпечну знахідку в полях натрапили жителі Старосалтівської громади. На місце викликали Де Ес Ен Ес. У службі повідомили, піротехніки вилучили бомбу та відвезли на спецмайданчик для подальшого знищення. Рятувальники відзначили, що в авіабомбі був підривник. Тож вибухнути вона могла будь-якої миті. Рівень зарплат, які пропонують на Харківщині, стрімко зростає. Про це свідчить динаміка десятки найкращих вакансій, яку щотижня протягом років російського вторгнення публікують ХОВА та обласний центр зайнятості. Якщо в перший рік публікації до топ десять регулярно потрапляли вакансії з зарплатнею до десяти тисяч гривень, то зараз найменша пропозиція – двадцять тисяч гривень, найбільша – сто двадцять тисяч. Що характерно, значна кількість високооплачуваних вакансій розрахована на чоловіків. Роботодавці шукають експедиторів, водіїв, майстрів цеху та налагоджувальників верстатів. А найбільшу на цей час зарплату пропонують оператору Бе Пе Ел А. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.